Темники для Укрінформу зі списками небажаних спікерів по регіонах та як із ними пов'язаний радник начальника Чернігівської ОВА. Українська правда опублікувала велике розслідування про повернення політичної цензури в медійний простір, що за 2 дні набуло широкого резонансу і сколихнуло медіаспільноту. А саме як офіс президента впливає на інформаційну політику Укрінформу, на сьогодні єдиного державного агентства України. Як йдеться у статті, колишній гендиректор Олексій Мацука надсилав редакціям теми, які бажано висвітлювати, та що як краще пояснювати, а також рекомендації, у кого брати коментарі, так звані темники. Журналістам вдалося ознайомитися з документами, які надсилали кореспондентам в областях. Майже в кожному файлі була колонка «Небажані спікери», серед яких люди, організації та місцеві політики, переважно опозиційні до нинішньої влади. Отримав такі темники від свого керівництва і Юрій Стригун, кореспондент агентства в Черкаській та Чернігівській областях.
От тільки призначили у листопаді нам 23-го нового редактора Мацуку. І у грудні, не вірю своїм очам, отримую темники. Бажані спікери, небажані спікери. Чисто візуально там, здається, представники облдержадміністрації, лояльні депутати, це бажані спікери. І навіть, що мене здивувало, що міські представники міської ради небажані спікери, і навіть бюджет вийшли, вони не можуть коментувати.
Каже, сам у роботі документами не керувався принципово, але заявити про те, що вони мали місце, вирішив після оприлюднення статті «Українською правдою». Між собою файли різнилися не лише прізвищами. За словами Стригуна, по Черкащині колонка осіб, чиї коментарі не варто використовувати, була взагалі порожньою.
У мене прекрасні стосунки із керівником Черкаської обласної адміністрації і його прес-секретарем. Як мені розказали, вони до них звернулися в листопаді з проханням надати теми, які Черкаської області, які будуть цікаві в загальнонаціональному рівні. Вони прислали ці теми, і в списку небажаних спікерів там взагалі нікого не було. Вибирай на свій розсуд, теми ось тобі є, з ким хоч спілкуйся, з ким хоч розмовляй, публікуй. Ми до цього відношення жодного не маємо. В Чернігові було все абсолютно навпаки.
За впровадження і дотримання державної політики на місцях відповідають обласні військові адміністрації. Хто може формувати такі темники? Українська правда пише, в метаданих більшості документів є ім'я Андрія Подорвана, радника голови Чернігівської ОДА зі стратегічних комунікацій, що значиться в них як автор. У розмові з центральним виданням він запевнив, що не створював таких файлів, не знайомий з Мацукою і не розуміє, як його ім'я та прізвище потрапили в метадані. Наша редакція звернулася за коментарем щодо введення політичної цензури і хто погоджував бажаних і небажаних спікерів до начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса. Однак впродовж дня відповіді не отримала. Що стосується власне списку по Чернігівській області, наданого регіональним кореспондентом Укрінформу, у ньому вказано, що тему відновлення, до прикладу, можуть коментувати керівники структурних підрозділів і управлінь ОВА, голови двох громад і одного волонтерського об'єднання, не може СЕО «Добробат». З питань міського бюджету в бажаних спікерах начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, його заступник Бистров І депутатка від опозиційної ЄС Марина Семененко, раніше Рейко, але з приміткою в конструктиві. І в той же час в небажаних виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Там іде мова про бюджет міста Чернігова, який мені забороняють коментувати. Очільник громади не може по їхньому темнику коментувати бюджет громади, а його може коментувати тільки Бистров, Брижинський і там хтось третій у них написано. Міжнародні відносини, відбудова міста і області, волонтери, засоби масової інформації, там чистий список, там немає жодного слова про війну взагалі. З цього документу видно, що він складався в Чернігівській військовій адміністрації, цей темник. І зрозуміло, що ініціатори цього наступу на свободу слова, вони сидять в центрі, там, в Києві, але виконавці місцеві. І в той час, коли Україна бореться за європейські цінності, в той час, коли ми декларуємо, що хочемо стати членом європейської родини, такі дії, звичайно, це ганьба.
Введенням політичної цензури вже стурбовані міжнародні партнери. Телефоном ситуацію прокоментував виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Микола Селенко, який також потрапив до списку небажаних.
Вчора кілька дзвінків було від наших міжнародних партнерів, які активно підтримують Чернігівщину. Вони запитували про це, вони дуже обурюються. Їм неприємно, що вони мають справу з країною, у якій допустимі такі речі. Тобто мені десь теж самому трошки соромно за те, що європейці на нас дивляться, вибачте, як на якихось невігласів, які насаджують середньовіччя в Україні.
А от по антикорупційній діяльності серед неугодних Сергій Гарус, який впродовж останніх років нерідко порушував цю тему в публічному просторі.
Мене насправді не дуже турбує, є я в тих списках чи немає, чи там якась інша особа. Мене більше турбує той факт, що під час війни, реальних військових дій, військові адміністрації, які мали б займатися питаннями оборони та безпеки міста і області, формують якісь списки з бажаних чи небажаних осіб. Ну, на мою думку, це є фактично знищення свободи слова.
Темники та небажані спікери – це відверта цензура і політична пропаганда, а не інформаційна безпека. Так на ситуацію відреагував голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. До того ж, в нашому регіоні представниці НСЖУ та Нацради з питань телебачення і радіомовлення не рекомендовані спікерки з теми медіа і сигналу на прикордонні. Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин заявив, що по ситуації з Укрінформом звертатиметься до Офісу Генерального прокурора та Національної ради. З відкритим зверненням до правоохоронних органів виступив і ВО очільника Чернігова, назвавши розслідування цієї справи справою честі. Якщо ці факти підтвердяться, матеріал «Української правди» повинен мати наслідки на рівні держави і окремих виконавців, кажуть і в Інституті масової інформації.
Треба дивитися загальний контекст із самого матеріалу, оскільки там дуже багато фактів описано не лише про темники, але загалом про поведінку і Олексія Мацуки, і про роботу державного концерну.
Інформаційного, і це, звичайно, ну, не витримує жодної критики. По суті свої це темники, які ми бачили з часів Кучми, з часів Медведчука, які були при Януковичі, те, проти чого був Майдан, зокрема, так, про свободу слова, про свободу вираження думки і про незалежність медіа. Це акцент на чому будується будь-яке демократичне суспільство.
Пізніше очільник НСЖУ Сергій Томіленко також закликав правління Чернігівського осередку невідкладно призупинити членство у спілці Андрія Подорвана, об'єктивно розглянути ситуацію і його причетність до створення директив, що обмежують журналістську діяльність.